Фаза місяця сьогодні, як буде виглядати місяць 5 вересня 2025 року. Місяць – вічний танець світла і тіні, як спостерігати і розуміти фази нашого небесного супутника. З дитинства ми звикли бачити місяць на нічному небі. Її мінливі форми, немов загадкові послання, завжди викликали подив і інтерес. Але чи замислювалися ви коли-небудь про те, чому місяць змінює свій вигляд? Чому вона то повна і яскрава, то лише тонкий серп, а то й зовсім не видно? Сьогодні ми поговоримо про місячні фази, про те, як вони виникають і що можна побачити, якщо придивитися до нашого супутника. Чому місяць змінює форму? Насправді місяць не змінює свою форму. Вона завжди залишається сферичним тілом, але наше сприйняття її зовнішнього вигляду залежить від того, під яким кутом ми бачимо освітлену сонцем поверхню. Місячний цикл – це безперервний танець між Землею, місяцем і сонцем. Протягом приблизно 29,5 днів місяць здійснює повний оберт навколо Землі, і в цей час ми бачимо різні ділянки її поверхні, освітлені сонцем. Це схоже на те, ніби ви тримаєте апельсин і обертаєте його перед ліхтариком. Залежно від положення апельсина, ви будете бачити різну ступінь його освітленості. Так і з місяцем ми бачимо лише ту частину її поверхні, яка знаходиться між Землею і Сонцем, і освітлена сонячним світлом. 8 фаз місяця, детальний опис і що можна побачити. Місячний цикл складається з 8 основних фаз, які плавно перетікають одна в іншу. Новомісяча – найзагадковіша фаза. Місяць знаходиться між Землею і Сонцем, і його освітлена сторона повністю прихована від нас. На небі ми її не бачимо. Це час, коли місяць знаходиться в найтемнішій частині своєї орбіти. Але саме в цей період відбувається молодик, початок нового місячного циклу. Зростаючий півмісяць, після молодика з'являється тонкий серп місяця, який поступово збільшується. Це символ нових починань, зростання і розвитку. Особисто я завжди відчуваю прилив сил і енергії в період зростаючого місяця. Перша чверть, половина місяця освітлена. Вона виглядає як півмісяць, тільки розташований вертикально. Це точка балансу та прийняття рішень. Зростаючий місяць, освітлена частина місяця стає все більшою, але ще не досягла повної яскравості. Це час для реалізації планів і досягнення цілей. Повний місяць – найяскравіша і вражаюча фаза.
Вся поверхня місяця освітлена, і вона видна у всій своїй красі. Я завжди намагаюся виходити на природу в повний місяць, це неймовірно надихає і наповнює енергією. Повний місяць часто асоціюється з емоційними сплесками і підвищеною чутливістю. Спадаючий півмісяць, після повного місяця місяць починає втрачати світло, а освітлена частина зменшується. Це час для підведення підсумків і позбавлення від непотрібного. Остання чверть, ще один півмісяць, але тепер освітлена ліва сторона. Це час для переосмислення і підготовки до нового циклу. Спадаючий місяць, освітлена частина продовжує зменшуватися, і місяць стає все більш тонким. Це час для завершення справ і підготовки до нового початку. Спостереження за місяцем, що можна побачити неозброєним оком і в телескоп. Неозброєним оком можна розрізнити основні місячні ландшафти: море спокою, море дощів, море ясності. Ці величезні темні області – це стародавні застиглі моря лави. Вони виглядають темніше, тому що їх поверхня покрита більш тонким шаром місячного пилу. У бінокль можна побачити більше деталей: кратери, гірські хребти, долини. Я пам'ятаю, як в дитинстві, вперше глянувши в бінокль на місяць, був вражений кількістю кратерів і нерівностей на її поверхні. З телескопом відкривається абсолютно новий світ. Можна побачити кратери Альфонс, Посидоній, Гамма Райнера, Лінне і Гігінус Риму. Кожен кратер – це унікальне геологічне утворення, яке розповідає свою історію про зіткнення з метеоритами і астероїдами. Місячний календар і його вплив на життя. Багато людей вірять у вплив місячних фаз на життя. Існують місячні календарі, які допомагають планувати діяльність відповідно до місячного циклу. Наприклад, вважається, що в період зростаючого місяця краще займатися посадкою рослин, а в період спадної місяця проводити прибирання і позбавлятися від непотрібного. Я не можу сказати, чи вірю я в місячний вплив на 100%, але я помітив, що в певні фази місяця у мене дійсно змінюється настрій і рівень енергії. Висновок: місяць – джерело натхнення і знань. Місяць – це не просто красивий об'єкт на нічному небі. Це джерело натхнення, знань і загадок. Спостерігаючи за місячними фазами, можна краще зрозуміти пристрій нашої сонячної системи, дізнатися більше про геологію місяця і навіть відчути зв'язок з природою і космосом. Не забувайте дивитися на місяць. Вона завжди готова поділитися своєю красою і таємницями. Сподіваюся, ця стаття надихнула вас на нові відкриття та спостереження за нашим небесним супутником.